Пані і панове Мене звати Ернест Вичишкевич. Я є директором центру Мірошевського, і мені надзвичайно приємно, що ми сьогодні є організаторами сьогодні даної зустрічі, яка присвячена польсько-українським відносинам в ширшому контексті в процесі євроінтеграції України. Я думаю, що саме так буде найближчими роками відбуватися процес. І я маю на увазі євроінтеграцію. Ми також поговоримо про певні виклики і певні турбуленції, які спостерігаються останнім часом в польсько-українських відносинах в економічній сфері і в інших сферах. Це вже наша друга конференція в Києві. Цього разу ми організовуємо її своїми власними силами, силами нашого центру. Тому мені надзвичайно приємно. Емно, що ви присутні в такому ширшому колі, я хотів би, користуючись нагодою, привітати пані міністр Чінковську, яка представляє міністерство. Економіки Польщі я знаю, що є представники дипкорпусу, є представники інших міністерств, дуже багато журналістів. Мені звичайно, приємно, що ви зібралися тут. Я розраховую на щиру розмову сьогодні, тому що це мабуть те. Чого ми всі очікуємо без огляду на те, що ми дуже близькі один одному, без огляду на те, що нас зв'язує тисячі якихось різних зв'язків, але все рівно нам потрібно більше спілкуватися не лише за допомогою змі, але також за допомогою власного обміну досвідом коментарями і зауваженнями. Декілька технічних зауважень. А після цього ми вже перейдемо до суті нашої зустрічі. Наша конференція. Ніція складатиметься з чотирьох частин. Спочатку буде виступати пані міністр з короткою промовою а потім приблизно по 15 хвилин буде три основних частини. Буквально через якийсь час до нас приєднається Павел Коваль, який є головою комітету закордонних справ Сейму. Це дуже серйозна постать. Якщо ми говоримо про формування польської політики в відношенню до України і я хотів би, щоб ми поговорили про те, як виглядає польська перспектива з точки зору того, що відбувається протягом останнього часу в наших двосторонніх відносинах. Я хотів би власне, щоб це відбувалося наше обговорення, в ширшому контексті, щоб ми всі побачили наскільки всі ці справи є важливими. Звичайно, нас буде супроводжувати також головний основний контекст в польсько-українських відносинах, яким є жахлива агресія Росії проти України. Я знаю, що це процес, який для вас, для українців, є ключовим, тому що є виклик вистояти в цій боротьбі, якщо ми говоримо про Україну, це мабуть найголовніший елемент, найголовніша річ, яка є ключовою на сьогоднішній день для того, щоб ми зрозуміли не лише глобальні процеси, але зрозуміли про те, які сьогодні точки перебувають відносини України з європейською спільнотою, а також з Польщею. війна. Приносила і приносить на надалі страждання і втрати Україна платить кров'ю своїх громадян за безпеку і свою безпеку, і безпеку своїх сусідів. Але війна, війна створила також певні скажімо так шанси, які слід обговорити, і на які слід звернути увагу, як би це дивно не звучало. Євроінтеграційні процеси України, про які ми згадували вже сьогодні, треба сказати, в цьому процесі Польща весь час підтримувала Україну, і можливо, цей процес не був би прискореним, якби можливо і не ця війна. Треба було власне. Перейти або подолати це табу, яке було в Брюсселі, минулого року. Запалилося зелене світло щодо початку переговорів. І Я думаю, що цьому також сприяла агресія і рішучість українців на захисті своєї держави. Треба шанувати українські. Кроки в цьому напрямку цим процесом євроінтоагреційним процесом власне ці процеси супроводжують різні процеси позитивні і негативні, тому що цей процес не буде Висланий лише трояндами, це складний процес. І ми, користуючись нагодою, також хотіли би поділитися своїм польським досвідом, щоб українці усвідомили собі, з якими проблемами вони можуть стикатися найближчим часом. Європейський союз це не лише гармонійна співпраця, але також це боротьба, власна конкуренція в економічному сфері, а іноді також в політичній сфері. Тим не менше. Саме з цією метою ми тут зібралися, щоб провести певну таку діагностику з точки зору експертів, щоб з такою холодною головою зі збереженням певних стандартів власне обговорити ці проблеми, можливо, переконати в тих чи інших поглядах, але також для того, щоб зрозуміти, що саме відбувається. Я думаю, що нам цього іноді не вистачає Польща сьогодні з зосередження. На Польщі Українці зосереджені в Україні. Ми знаємо, що зараз відбувається в площині польсько-українських відносин певні якісь проблеми. Але я думаю, що всі проблеми можна вирішувати також і за допомогою переговорів. І я сподіваюся, що сьогоднішня зустріч також сприятиме вирішенню. Існуючих проблем це так на вступі, все від мого імені після цього відбудуться. Дві панелі, в рамках яких ми будемо обговорювати євроінтеграцію України, а також обговорювати проблему двосторонніх польсько-українських відносин на основі дуже свіжих соціологічних досліджень, які нещодавно були проведені, але також частково також ще проводяться ці дослідження, які стосуються і охопили в своїх дослідженнях як молоде покоління, але також. Ці дослідження стосуються е, питання польсько-українських відносин. У нас буде дуже цікаве поле для обговорення і дискусій. А зараз я хотів би передати слово е, пані міністр е, Марта Чінковська, яка представляє міністерство культури Республіки Польща. Добрий день, добрий день, пані і панове, шановні. Учасники сьогоднішньої зустрічі, дорогі друзі, дорогі друзі України. Мені надзвичайно приємно привітати вас усіх в цьому залі в рамках конференції, яка присвячена польсько українських відносинам в процесі євроінтеграції України. Це дуже важлива тематика для нас. І мені надзвичайно приємно, що ця конференція відбувається в Києві. І організатором цієї конференції є центр Мірошевського. Ми також долучилися до організації цієї конференції. В нас сьогодні перше березня. І я чула для України і для українців це перший день весни. І саме так він сприймається. І я дуже сподіваюся, що ця весна наближить нам перспективу перемоги України над російським агресором. Я також сподіваюся, що в цьому залі в нас буде панувати така весняна атмосфера, яка супроводжуватиме наші розмови. Ми знаємо, що нічого не відбувається само по собі. Ми повинні працювати. Ми повинні. Пояснювати один одному нашу перспективу, наше бачення і говорити. Діалог повинен базу повинен базуватися на певному порозумінні. Ми не повинні мовчати. Ніхто не може пізнати правди один про одного. Якщо ми будемо закриті в стінах наших страхів, ми повинні подивитися на себе зі сторони. Іншими очима, поки я дивлюся на себе виключно з власними очима, я знаю лише частину правду. Першою умовою діалогу є здатність подивитися на точку зору іншому, а і не лише співчувати йому, але також визнати якусь іншу точку зору, тому що інший з іншої точки зору напевно теж. Має рацію і по-своєму правий. Це сказав ксьонце Юзеф Тишнер. Це було написано 30 років тому, але ці слова й надалі зберігають свою актуальність. Мені здається, що ці слова дуже точно описують польсько-українські відносини. Ми сьогодні дуже багато чуємо про ці проблеми в ЗМІ. Я не буду вдаватися в якийсь е, публічний аналіз і. Е, Власне говорити свої точки зору, але я переконана, що Польща, як країна Євросоюзу, яка межує з Україною більше ніж інші держави, власне відчуває на собі як позитивні, так і негативні. Наслідки євроінтеграційних процесів, які відбуваються в Україні, ми знаємо, що Польща підтримує і завжди підтримувала євроінтеграційні процеси в Україні, навіть якщо Польща, ще коли вона не була членом ЄС чергові уряди. В Польщі переконували представників ЄС в необхідності приймати також Україну в склад ЄС. Польща допомагала також в реформах, які відбувалися в Україні. Інша частина власна політики пов'язана з історичною пам'яттю в Україні. Я знаю, що більшість з вас обізнана з цією проблемою. Можливо, деякі з громадян Польщі так і не зрозуміють до кінця. Ця того, що відбувалося під час другої світової війни, але ми знаємо, що власне залишається проблема волинської трагедії, і цій проблемі супроводжують цю проблему супроводжують дуже багато емоцій. Можливо, хтось інакше дивиться на інші проблеми в українців, натомість полякам як громадянам країни, які не пізнали бомбардувань, іноді теж складно зрозуміти українців. Відповідно, в Польщі відбуваються нормальні політичні протеси. Відбуваються страйки, відбуваються протести. І поляки на певні питання дивляться просто інакше ніж українці. Щоб пояснити один одному, що відбувається, треба спокійно провести діалог. Важливо, щоб в будь-якому разі ми не керувалися в своїй діяльності емоціями з приводу будь-яких інцидентів або не дуже вдалих висловів. Не треба провокувати один одного. Особисто я думаю, що холодний розум. Сарматських шляхтичів і потомків сарматів може бути корисним для журналістів, для інтелектуалістів, інтелектуалів. А також це має бути також провідною думкою, також зокрема і політиків. Я думаю, що саме з огляду на це таке велика кількість експертів зібралася сьогодні в цьому залі. Я не буду говорити довго, треба сказати, що Польщу Україну єднає набагато більше ніж розділяє. Не треба забувати, що в історії було так, що дуже багато воєн проти Москви, для сьогоднішніх поляків і українців власне в цих війнах і українці і поляки діяли разом про це. Не треба забувати. Я думаю, що сьогоднішня зустріч дозволить нам наблизитися до взаєморозуміння і полегшить вирішення тих спірних питань, які існують на сьогоднішній день. Бажаю вам плідної зустрічі, плідного діалогу. І треба я хотіла би сказати, що б українці завжди пам'ятали, що Польща є і залишається найбільшим другом України.